Володимир Зеленський повідомив про те, що ситуація в Покровську вкрай складна. Йде серйозна битва за місто, а росіяни накопичили там сто сімдесят тисяч військових в цьому напрямку. І також сьогодні очільник Ес Бе У України повідомив про те, що їм вдалося знищити один орешник. Труханова ж помістили під домашній арешт. Новин на сьогоднішній вечір, друзі, небагато, але вони, як на мене, цікаві. Готовий для вас зараз все це детально розповісти. Огляд буде коротенький, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дякую, що відгукуєтесь на моє прохання про підписки, і нас тут стає більше. І тепер детальніше. Сьогодні тридцять перше жовтня, друзі. З вами Валерій Клочок. Як сказав сьогодні Володимир Зеленський під час публічної зустрічі із очільником Ес Бе У Малюком, іде серйозна битва за Покровськ, і росіяни поставили завдання взяти його. За словами Зеленського, ворог там зосередив сто сімдесят тисяч військових, українські бійці в місті не оточені, ситуація контрольована. Путін, каже, хоче приїхати в Покровськ, будь ласка, але всі розуміють, чим все це закінчиться. Дійсно, свого часу хтось схожий, дуже схожий на Путіна, приїздив і до Маріуполя. Чи буде такий самий хтось дуже схожий на Путіна у Покровську? Ну, подивимося. Але те, що дійсно Путін хоче взяти під контроль це місто, це однозначно показ того, що Путін готується до переговорів. Ми детально сьогодні про це говорили із Ігорем Рейтеровичем на каналі, можете переглянути це відео, дуже слушні коментарі він озвучив. Також Зеленський сказав, що розміщення у Білорусі російської ракети «Орєшнік» створює нові ризики для Європи, зокрема безпосередніх сусідів Білорусі. Це, друзі, перша заява від української влади, де фактично підтверджується, в якій підтверджується наявність «Орєшніка» як такого засобу ураження, який може прилітати по Україні, і він свого часу прилітав. За інформацією українських служб, з тих трьох пострілів, які були на Росії, залишився один. А також могло бути виготовлено до трьох за цей рік і заплановано на кожен рік до шести. Таку інформацію повідомив президент України і каже, що анонсоване розміщення «Орєшніка» в Білорусі – це справді загроза, у них радіус дії п'ять тисяч кілометрів і є, каже, мертва зона біля семисот кілометрів. Тобто європейцям, особливо в Східній Європі, треба звернути на це увагу і нашим балтійським колегам, та й всім треба звернути увагу на ці ризики. Також Зеленський сказав, що буде передавати партнерам інформацію про двадцять п'ять російських компаній, які дотичні до виготовлення таких ракет. А в Лукашенка заявили, що російський ракетний комплекс «Орешник» заступить на бойове чергування в Білорусі до кінця двадцять п'ятого року. І Лукашенко також сказав, ми от порадимось, каже, із Путіним, і як влупимо «Орешником», куди нам захочеться, якщо хтось нам буде погрожувати. Ну так, друзі, хизується цим Лукашенко. Відтак ми поки що беремо за базу, що там «Орешник» є, Більше деталей, звісно, будемо дізнаватися згодом у спілкуванні з моїми колегами, військовими експертами, тому не забувайте перевіряти свої підписки. І, як ви знаєте, у вересні у Білорусі також хизувалися тим, що відпрацювали розгортання «Орєшніка» під час навчань «Запад-двадцять п'ять». Це було у вересні, ще раз наголошую, цього року. Також Зеленський повідомив про те, що ракету «Фламінго», скандальну ракету, вже дев'ять разів використовували у реальних операціях. І вона, каже, найкраща існуюча українська крилата ракета. Але раніше Зеленський повідомляв, що є технологічні проблеми з виготовленням цієї ракети і в тому числі є проблеми з фінансуванням. Інформацію про дев'ять ракет пише Le Figaro і повідомляє, що зараз нібито розглядається наступний етап виготовлення балістичних ракет. Тим часом Зеленський анонсував, до речі, нові далекобійні удари по Росії. Чому такий анонс був зроблений, друзі? Я думаю, це всім зрозуміло, аби показати Росії, що в нас є чим бити. Погоджуюсь, треба бити, але сподіваюся, що за цими заявами і будуть конкретні дії. А Росія продовжує кошмарити Східну Європу, до якої звертається Володимир Зеленський про існуючі загрози з боку Росії та Білорусі. Польські винищувачі втретє за тиждень перехопили російський літак-розвідник над Балтійським морем. Тепер трішки детальніше про знищення «Орєшніка», тому що коли я прочитав цю інформацію, думав, що це сталося от буквально ну, вчора, позавчора чи днями. Не зовсім так. Сили Головного управління розвідки, Служби безпеки України та Служби зовнішньої розвідки знищили одну з трьох російських балістичних ракет середньої дальності «Орєшнік». Про це заявив Малюк під час спілкування з президентом. Це було на камери. Він під час брифінгу сказав, що це відбулося на Капустяному Яру в Росії. У коментарі «Українській правді» в прес-службі ес бе у уточнили, що була знищена ракета, яка знаходилася в ангарі і була майже готова до пуску. І це було в ніч з восьмого на дев'яте липня двадцять четвертого року. А восени, в листопаді, якщо не помиляюсь, такий «Орєшнік» прилетів по місту Дніпро. В ГУРі після брифінгу за участі Малюка також підтвердили, що за підсумками таємної операції, до якої вони були долучені, в ніч з восьмого на дев'яте липня дійсно було знищено цю балістичну ракету. Скільки тепер нині у них є, насправді, поки що, каже Зеленський, нібито одна, вони виготовляють ще, і дійсно Росії це вдається. Ця інформація, друзі, офіційна, озвучена українською владою. Так само і ще одна офіційна інформація, що стосується удару по ТЕС у місті Орел. Сьогодні вранці я вам розповідав про те, що там щось прилітало і оголошувалася ракетна тривога, а місцеві мешканці, місне населення, повідомляло про те, що звук, який вони чули в повітрі, не був характерним для звуку дронів. Військово-морські сили Збройних сил України сьогодні підтвердили, що завдали ракетного удару крилатими ракетами «Нептун» по Орловській ТЕЦ та електропідстанції Новобрянська. Обидва об'єкти забезпечували живленням військові підприємства регіону, тому виведення їх з ладу – серйозний удар по логістиці окупантів. Це офіційне повідомлення В М С З С У, друзі.
На рахунок же наших критичних об'єктів, як ви бачите, зараз ситуація з електропостачанням доволі непроста, вона з кожним днем погіршується, це дійсно так і є, але обіцяють нам, що до кінця року, цього року, додатково буде захищено сто об'єктів критичної інфраструктури. Про це повідомив під час спілкування із журналістами віце-прем'єр-міністр відновлення, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. Будемо дивитися, який це буде захист, тому що довкола захисту в Україні дуже багато корупційних скандалів. Попередні керівники відповідних відомств звільнялися саме через це. Про ефективність такого захисту поки що говорити не доводиться, він надто слабкий. І тепер, друзі, щодо міжнародних новин і можливого плану миру, який готує для нас Європа, який нібито підготували. Я сьогодні детально це обговорював зі своїми колегами в рамках підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа», посилання на яку ви знайдете в правому верхньому кутку. Сьогодні іспанські видання повідомляли про те, що там готується четвертого листопада в Мадриді секретна і закрита зустріч коаліції охочих, рішучих. Але відразу скажу, що ця зустріч зовсім не секретна. Ем зе ес України сказало, що ці зустрічі планові, нічого там секретного, таємного нема. Але що писала іспанська преса? У зустрічі візьмуть участь представники тридцяти п'яти країн. Вони зберуться для обговорення подальшої допомоги Україні. Це буде інтенсивний робочий день, який розпочнеться о дев'ятій ранку, закінчиться о п'ятнадцятій тридцять. Ну, чому так мало, да? З двома блоками обговорень щодо надання допомоги Києву. Однак зустріч організована з дотриманням максимальної секретності. Зокрема, учасників попередили про заборону на мобільні телефони, їх зберігатимуть у спеціально відведеному місці. Також учасників попередили, що деталі щодо зустрічі не мають бути оприлюднені. Зустріч секретна, але ще раз кажу, не секретна. І Зеленський буквально минулого тижня повідомляв про те, що план коаліції рішучих, план миру для України щодо завершення російсько-української війни мають обговорити наприкінці тижня на рівні радників. Ймовірно, це і буде саме ця зустріч. Але які будуть результати її? Чи ми дізнаємося про них відразу, враховуючи те, що інформація просочується про закритість такого спілкування, а воно точно буде закритим, то, ймовірно, ми поки що конкретних результатів не побачимо, але сьогодні навіть мирний план, план припинення зупинки війни, коаліції рішучих, європейський план, поки що він має таку назву з дванадцяти кроків, навіть коментував і очільник Офісу президента України Андрій Єрмак, і каже, ну це ще не зовсім те, що ми маємо побачити. Тому слідкуємо, друзі. І пропоную вам робити це разом зі мною. Підписуйтесь на YouTube, на Telegram, посилання в описі.
І тепер ще, друзі, до однієї дуже цікавої інтригуючої новини щодо скасування зустрічі Трампа та Путіна. Путін дуже хотів цю зустріч, але на своїх умовах. Трамп такого не бажав. Ви про це вже знаєте, але сьогодні Financial Times також за дивним збігом обставин із інформації про зустріч у Мадриді опублікувало повідомлення про те, що Сполучені Штати Америки скасували зустріч Трампа з Путіним в Будапешті через неприйнятні вимоги Росії щодо миру в Україні. Бо я чув думки про те, що Путін не захотів туди їхати, але вони висунули такі умови, якби Трамп погодився на них, вони б поїхали б. Росія направила до Вашингтона меморандум, в якому вимагала територіальних поступок, скорочення армії та гарантій, що Україна ніколи не вступить до НАТО. Після розмови Рубіо та Лаврова про предмет цього меморандуму було ухвалено рішення, що Трамп не летить до Будапешту, а саміт із Путіним скасовується. Але я думаю, друзі, що він однозначно ще буде. Нині ведеться активна фаза закритих переговорів, поява різного роду планів. Про це свідчить і чергові повідомлення про зустріч у Мадриді – це якраз із тієї самої опери. Опери про заморозку війни, а не про мир, на превеликий жаль. Поки що в найближчому майбутньому такого рішення ніхто не бачить. І на завершення про Труханова. Скандальна історія одна із багатьох в Україні, пов'язана із нібито російським паспортом колишнього вже мера Одеси, знайшла своє продовження в суді. Труханова відправили під цілодобовий домашній арешт і зобов'язали носити електронний браслет. Екс-мера Одеси та ще вісьмох людей підозрюють у службовій недбалості, що призвела до загибелі людей під час негоди тридцятого вересня, тоді загинуло дев'ятеро мешканців міста. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Більше сьогодні я буду говорити в ефірі телеканалу Апостроф. Можливо, коли ви дивитесь це відео, якраз йтиме прямий ефір, але в будь-якому випадку запис цієї програми ви зможете переглянути тут на каналі. Тому слідкуйте за новинами тут, а для цього просто треба підписатися. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!